Хто же я? Ми живемо у світі, де зіткнулися чотири напрями: сектанство, православ'я, атеїзм і окультизм. У спілкуванні людини може легко сказати, не віруючий в сектант, при цьому гордо називаючи себе православним атеїстом. Давайте розберемося, хто ким є, і звідки сталася ця плутанина. Йосип Сталін, колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім. Марксистом говорив, що для підриву віри потрібно викладати три речі: еволюцію, вік землі в мільйоні років і що всесвітнього потопу не було. Таким чином, в розумі людей навмисно вкладали, навмисно вкладали брехню. Сектанти це люди, які відхилилися від першого джерела християнства Біблії і рухаються на власну думку, стверджуючи, що світ стане кращим, якщо ним керуватимуть люди. Але мало хто знає, що світом правлять не люди, а духи всередині людей. І ми вже бачимо, до чого це привело: брехня, насильство, війни, терор. Православні – це ті, які живуть на підставі праць апостола Павла, тобто вивчають святе письмо, особливо ті посилання, які писав Павло. І Слідують за його прикладом. Якщо людина, називаючи себе православною, не наслідує віру святих, а просто відвідує церкву, то вона не є православною. Адже апостол Павло не просто відвідував церкву, він служив в церкві і постійно в неї вкладався. Атеїсти це безбожники, які не вірять в існування жодного божества. Найчастіше вони просто не хочуть відповідати за свої дії. Якщо Бога немає, значить ні не пекла, ні покарання не буде. І нарешті, окультисти, провісники майбутнього. У сучасному світі дуже модно говорити про те, що чекає на нас завтра. Ворожачі на, карт на картах або заглядаючи в гороскоп, знаєте, чому такі прогнози часто збуваються. Коли ви щось робите, говорите чи думаєте, духовний світ фіксує і записує це. Тому, коли віщун, так би мовити, пророкує, то говорить духовний світ. Ви можете думати, що вам на, е, напророкували майбутнє, а насправді вас прокляли. Тепер, коли ми Розібрали ці категорії людей, ви можете протестувати себе і зрозуміти, ким ви є, за ким ви насправді слідкує, слідуєте. Що не буде... а щоб не бути обдуреним, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії, слово Боже. Напишіть мені, і я, як служитель, з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай Бог благословить вас.